Скоріш би позбутися цих речей. Венздей, що ти робиш? Прибираю непотрібні речі зі своєї кімнати. А нічого, що це мої речі. Так, але тепер ти в кімнаті не одна. Це не привід викидати мої речі. Чим вони тобі заважають? Вони порушують усю естетику. Мені теж не подобаються твої темні шмотки, але ж я тобі нічого не кажу. Ти сказала це щойно. Дівчатка, що там у вас трапилось? Нічого. Живо сюди. Вас чути за кілометр. Признавайтесь, що у вас трапилось? Венздей хоче викинути мої речі. Венздей, це правда? Ці речі повний відстій. Я не хочу перебувати з ними поряд. Дівчатка, ви тепер сусідки і маєте вчитися йти на компроміси. Але Венздей. Жодних але. Домовтесь, щоб я більше не чула ваших криків. Добре, директоре. Я не хочу з тобою сваритися. Давай просто розділимо кімнату на дві частини. І ти забереш весь кольоровий мотлох з моєї половини. Так, можеш робити свою половину сірою та похмурою. Я віддаю перевагу чорному. Окей, чорний, як скажеш. Піду до їдальні, ти зі мною? Дякую, я не голодна. Як же це чудово. Жаль, не всім дано це зрозуміти. Я взяла тобі трохи поїсти. Вечеря аж о шостій годині. Дякую. Це що таке? Моя колекція моторошних речей. Клас, правда? Це що, справжній скелет? Хоча не відповідай, не хочу знати. Тобі пощастило, що я не привезла колекцію маринованих очей. Мене зараз нудить, я ж тільки поїла. Ти слабка, тобі не вижити у цьому світі.
Чув, новеньку підселили до твоєї кімнати.
Так, ми тепер сусідки.
Про неї таке кажуть.
І що кажуть?
Вона полює на людей, а зі своїх жертв вона робить опудало.
Не можу в це повірити.
Так що будь обережніша.
Я не тільки роблю опудало, а ще й мучу їх.
Як ти так пройшла, що ми тебе не помітили?
Так, не можна так лякати людей. Вам потрібно розвивати свій слух, інакше ви станете легкою здобиччю.
Вона правда моторошна, краще з нею не зв'язуватись.
Венздей тільки здається небезпечною, насправді вона нікого не скривдить.
Мені взагалі здається, що їй не місце в нашій школі.
Та гаразд тобі, вона мене теж трохи бісить, але треба дати їй шанс.
Як хочеш, але я з нею не буду спілкуватися.
Привіт, Уенздей, що ти пишеш?
Нотатки для мого нового роману.
Круто, даси почитати.
Не боїшся, що я зроблю з тебе опудало?
Так, я чув це марення, навіть не знаю, хто в це вірить.
Я думала, що мене у цій школі всі бояться.
Якщо продовжиш себе так вести, то так і буде.
А що я, по-твоєму, маю робити?
Бути дружелюбним і спілкуватися з іншими дітьми.
Я ще не знайшла рівних собі за здібностями.
Якщо вважатимеш себе краще за інших, друзів точно не знайдеш.
Мені не потрібні друзі. Бути самотньою набагато краще. Ніхто не заважає.
Друзі всім потрібні.
Не всім.
Уенздей, не хочеш сьогодні сходити до кав'ярні?
Хочеш запросити мене на побачення?
Ну, це просто дружні посиденьки.
Вибач, у мене справи.
Мене ще так не відшивали.
Що читаєш?
А тобі яка справа?
Просто цікаво.
Це ботаніка, готуйсь до уроку.
Мені теж подобається ботаніка.
По тобі не скажеш.
Я знаю про всі отруйні рослини у світі і можу приготувати будь-яку отруту.
Ти реально божевільна.
Тобі я також раджу навчитися.
Мені це не потрібно, я не збираюсь нікого травити.
Може знадобитися для самозахисту.
Самозахисту?
Ти ж не хочеш, щоб з тебе зробило опудало або з частин твого тіла.
Да, ти хвора.
Ха-ха-ха. Чудова робота, Річ. Над ким ще поприколюємося? Річ, не кажи, що тобі шкода цих людей. Ідемо, провідаємо Енід. Венздей, ти коли прибереш ці жахливі скелети? Сьогодні все приберу. Добре, що я більше не буду дивитися на них. Дякую тобі. Чому ти не хочеш обійнятися? Я не люблю, щоб мій особистий простір порушували. Та гаразд тобі, це лише на 5 секунд. Не боїшся удару в спину від мене? Венздей, я знаю, що ти зовсім не така. Ти дуже добра, десь у глибині душі. О, ні, це відірвана рука. Що мені робити? Я зараз розплачусь. Ти не злякалась? Ми з Річчю вже познайомились. Він славний хлопець. Чи дівчина, неважливо. Я здивована, що Річ тобі сподобався. На відміну від тебе, він не хотів мене налякати. Сподіваюся, скоро ти теж перестанеш бути такою. Якою? Бездушною. Ідемо, Річ, я покажу тобі свій крем для рук. Річ, зрадник, не віриться, що він пішов із нею.
О, Венздей.
Лео, ми з тобою вже розмовляли сьогодні.
Я просто хотів сказати, що тебе шукала директорка.
Схоже, я влипла.
Так, вона була дуже зла, краще їй не суперечити.
Мені все одно, я директорку не боюся.
Але ти будь акуратнішою, не хочеш, щоб тебе вигнали зі школи.
Ви мене викликали? Так, Венздей, проходь. Я постою тут. Ти нещодавно перейшла до нас, а вже посварилася з усіма учнями. Не з усіма, а лише з цього гуртожитку. Досить, я з тобою жартувати не збираюся. Можете мене вигнати із задоволенням покине цю школу? Ні, ти так просто від мене не відвертишся. Це ми ще побачимо. У цій школі ти отримаєш не лише знання, ти можеш знайти тут справжніх друзів. Я вже втомилася повторювати. Мені не потрібні друзі. Я хочу вчитися вдома. Ще однієї витівки я не потерплю. Ти будеш покарана. Обіцяю. Я можу йти? Йди і поклич Енід. Мої очі не витримують бачити Енід, вона надто кольорова. Доброго дня, я чимось провинилася? Ні, Енід, ти золота учениця, до тебе немає жодних претензій. А я вже подумала, у мене до тебе прохання. Це з приводу Венздей. Я намагаюся бути її подругою, але вона мене постійно відштовхує. Венздей не проста дівчинка, але нам потрібно її приструнити, інакше від неї буде багато проблем. Розумію, але я нічого не можу обіцяти. Я в тебе вірю, Енід. Ти точно щось вигадаєш. Я постараюся. Можеш йти.
Як тобі, гарні, правда? Так, нічого так. Хочу подарувати Венздей. Кому кому? Венздей новенький. Так, а що не так? Вона ж тютю. Я дружив з нею у дитинстві, а потім вона поїхала. Повір, вона класна дівчина. Класна дівчина, вона хотіла мене вбити. Та гаразд, як? Вона сказала, що отруїть мене, а ще вона має живу руку. <laughs> Жива рука.
Хлопчики, у мене до вас серйозна розмова.
А ось вона, Енід, бережись. Ти що? Це річ, він класний. Я думав, це чергова жертва Венздей.
Пацани, я хотіла поговорити з вами про неї.
О ні, у Венздей проблеми.
Поки що ні, але нам потрібно допомогти їй стати тут своєю.
Я за, є ідеї. Стоп, стоп, стоп. Я не робитиму нічого для Венздей.
Це через ті чутки?
Вона мені просто не подобається. Але тоді її можуть вигнати зі школи. Я лише за, нехай її виженуть, тоді в школі буде безпечніше.
Шкода, що ти повірив у ті чутки.
Енід, у мене є ідея, давай влаштуємо для неї вітальну міні-вечірку.
Чудово! Точно! Потрібно все прикрасити в улюбленому кольорі Венздей.
Її улюблені кольори, вона взагалі безбарвна. Отже так, я займусь частуванням, а ви прикрасами.
Давайте не будемо витрачати час. Макс, принеси з горища прикраси.
Ні, мене все не впутуйте, я не беру участі. Тоді як хочеш, головне не заважай. Краще піду підготуюсь до уроку з ботаніки.
Венздей точно сподобається те, що я вигадала. Навіть вікна запечатані. Втекти зі школи не так легко, як я думала. Річ, я знаю, що мама буде незадоволена, але я не хотіла до цієї школи. Трохи почекаємо, щоб директор розслабилася і перестала за мною стежити.
Я все купив. Мені потрібна ще хвилина і можна звати Венздей.
У мене лише яскраві прикраси. Це все, що я знайшла.
Не хвилюйся, Венздей оцінить.
Я сподіваюся.
Чим я можу допомогти? Так і вирішив взяти участь. Не хочу бути ворогом для Венздей. Якщо вона залишиться в школі, то краще з нею дружити.
Це правильне рішення.
Ви поки покличте Венздей.
Річ, ми приготували для Уенздей сюрприз. Поклич її. Річ, ні, я не маю настрою нікуди йти. Тільки якщо це справді терміново, тоді ходімо. Ласкаво просимо до школи.
Ласкаво просимо до школи.
Річ, ти ж знаєш, що я ненавиджу вечірки. Не звинувачуй річ, він не винен. Я повертаюся до кімнати.
Ми старалися заради тебе, будь ласка, залишися. Та не будь такою занудою.
Так і бути, я виділю трохи свого часу на вас.
Дуже благородно, сідай, хочеш кексики?
Цукор викликає ендорфіни, які викликають гарний настрій. Я проти цього. На мою думку, тобі не завадить трохи повеселитися. З'їж шматочок.
Що ти робиш?
Перевіряю, чи не отруєний кекс. Ти жартуєш, ми хочемо з тобою дружити, а не отравити тебе. Треба завжди бути напоготові.
Я дивлюся, ти багато знаєш про отруту.
Я приймаю маленькі дози з дитинства, тому зараз у мене імунітет майже до всіх отрут.
Навіщо тоді ти кекс перевірила?
Велика доза все одно може нашкодити мені. Не розумію тебе, Венздей. Ти цікавишся чимось, крім цих странних штук? Звичайно, я розводжу тварин. Це так мило. Люблю тварин. А хто в тебе є? Змії, ящерки, таргани. Це жахливо. Я думала, у тебе якісь пухнастики. У мене є двоюрідний брат Іт. Він з ніг до голови волохатий.
Цікава у тебе родина, хотілося б з ними познайомитись.
Не думаю, що ти їм сподобаєшся. Я щось для тебе приготувала. Це я сама зв'язала, подобається? Як мило, спасибі, Енід. Я сподіваюся, ти будеш носити цей капелюх і згадувати про мене. Спасибі, Енід, тебе навряд чи вдасться забути. Обіймемось? Ні за що.
Я знайшов таку класну гру, називається Жахи зі склепу. Давай зіграємо.
Дуже цікава назва. Я буду грати.
І я.
Я також. І на річ роздайте. Так, річ, вечірка була не такою жахливою, як я передбачала. Ні, річ, я все ще не хочу залишатися у цій школі. А від цього потрібно якнайшвидше позбутися.
Викину це завтра ж. От, значить, як так, що не так. По-твоєму, нормально викидати подарунки. Він просто мені не подобається. Для чого його зберігати? Зрозуміло, ти взагалі нічого не цінуєш. Я ж для тебе старалася. Це просто річ. Чому ти так реагуєш? Тобі не зрозуміти, Венздей. Ти думаєш тільки про себе. Можеш викидати. Що ти робиш? Забирай свої речі, я переїжджаю до іншої кімнати. Чому? Знущаєшся, я намагалася бути тобі другом, але ти тільки відштовхуєш усіх. Решту речей заберу потім. Бувай річ. Річ, я не збираюся вибачатися, я бережу свій простір від сміття. Зібрався до Енід та й вали. Директора, чи можна мені ключі від іншої кімнати? Що сталося? Я не хочу жити з Венздей, вона егоїстка. Та я думала, що все пройшло добре. Я також, але Венздей взагалі неможливо зрозуміти, вона сама собі на думці. Але знай, скоро туди заселиться нова дівчина. Я з нею подружуся, я з ким завгодно можу подружитися, крім Венздей. Дякую, директоре. Так, з Венздей буде багато проблем. Чудова кімната, але тут не вистачає рожевого. Але нічого. Скоро я тут все прикрашу по-своєму.
Чув, Енід переїхала до іншої кімнати. Я думав, вони з Венздей подружились. З Венздей неможливо подружитися. Я втомився повторювати, що вона ненормальна. Я думаю, що вони скоро помиряться і Енід переїде назад. Споримо, що ні. Спор на 100 доларів. Згоден, готуй бабки.
Як добре, коли ніхто не заважає. До речі, а де річ? Давно я його не бачила. Річ до мене. Де ж він? О, прийшла вибачатися. Річ не в тебе? Я тебе не запрошувала увійти. Річі тут нема. Він сказав, що йде до тебе. Він до мене не приходив, а тепер йди, я не хочу тебе бачити. Річ, виходь. Це вже не смішно.
Я вибачусь перед Енід, якщо скажеш, де ти. Виходь, давай поговоримо.
Ти щось шукаєш?
Так, ти не бачив річ.
Востаннє я бачив його з тобою.
Зрозуміло, дякую.
Почекай, давай тобі допоможу.
Венздей ні. Ти не можеш покинути школу без дозволу батьків. Я не за цим. Ви не бачили річ? Цю руку ні, не бачила. Що трапилось? Венздей, стій, поясни. Річ, річ. Ніхто з вас не бачив Венздей.
Я бачив, як вона вийшла на вулицю години дві тому. На вулиці зараз така холодина, куди вона пішла?
Вона й досі не повернулася? Схоже, що вона пішла шукати річ.
Просто подзвоніть їй і запитайте, де вона лазить.
У Венздей немає телефону.
Нам потрібно терміново знайти її.
Збирайтеся.
Ти що, підеш шукати Венздей після того, що вона зробила?
У неї нікого тут нема, окрім нас. Якщо ми їй не допоможемо, то ніхто.
Ей, швидше.
Лише швидше, якщо що, одразу дзвоніть мені, а ви доки пошукайте річ.
А я піду до своєї кімнати.
Юначе, я бачу, що ви щось приховуєте від мене.
Ну, нічого я не приховую.
Ви якось причетні до зникнення речі?
Міс, звісно, ні.
Я працюю директором не перший рік і бачу вас наскрізь.
Ну, я. Директор, будь ласка, не виганяйте мене зі школи.
Я не розумію, чого ти хотів цим досягти.
Я просто ненавиджу Венздей і хотів їй насолити. Ми знайшли Венздей, у неї обмороження.
Скоріше, їй потрібен гарячий чай та тепла ковдра. Річ. Енід, дякую, і пробач мене. Нічого собі, Уенздей вибачилася. До речі, а де була річ? Дехто вирішив пожартувати і отримує за це покарання.
Мак, це підло з свого боку.
А так само буде покарано Венздей.
А Венздей за що?
Не можна залишати гуртожиток без відома директора. Вибачте, не можна карати Уенздей. Вона шукала друга. Хіба це поважна причина? Друзі, ставте лайки, якщо вважаєте, що це поважна причина. Так, тоді подивимося, карати її чи ні. Та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Всім пока!